Зараз я покажу вам, як налаштувати будь-який роутер NETGEAR з інтерфейсом, який ви бачите на екрані. Якщо вам потрібно підключити роутер без його налаштування, в описі буде посилання на відео, де я детально покажу, як це зробити. І перш ніж я почну, я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Спочатку треба скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання на роутері протягом 10 секунд. Почекайте, доки індикатори на роутері не почнуть миготіти. Іноді ця кнопка розташована всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку натисніть на неї якимось тонким предметом. Роутер перезавантажиться і налаштування повернуться до заводських значень. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. Потім натисніть тут. Уважно прочитайте умови та положення NETGEAR та натисніть кнопку «Я згоден». Тепер ви повинні вибрати: «Ні, я хочу самостійно налаштувати підключення до інтернету». Натисніть кнопку Next і потім натисніть ОК. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає як мій, це означає, що ваш роутер має іншу прошивку. Я зробив відео для кожного типу прошивок. Всі посилання на відео ви можете знайти в описі нижче. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це створити новий пароль. Пароль адміністратора використовується для входу до веб-інтерфейсу вашого роутера. Зверніть увагу на вимоги до пароля. Введіть новий пароль у першому полі та повторіть його у другому полі. Потім виберіть два секретних питання та напишіть на них відповіді. Вам вони потрібні на випадок, якщо у майбутньому вам знадобиться скинути пароль адміністратора. Натисніть кнопку «Далі». На наступній сторінці ви знайдете інформацію, необхідну для підключення до Wi-Fi мережі. Якщо бажаєте, ви можете її роздрукувати. Натисніть кнопку Next.
Якщо роутер не оновлювався протягом тривалого часу, наступна сторінка може автоматично розпочати процес оновлення прошивки. Рекомендую оновити прошивку, якщо доступна нова версія. Оновлення займе приблизно 3 хвилини. Не вимикайте живлення роутера і не натискайте на ньому ніяких кнопок. Якщо нове програмне забезпечення недоступне, просто натисніть ОК. Потім ви будете перенаправлені на сайт NETGEAR, де зможете зареєструвати свій роутер. Його можна не реєструвати, я не буду цього робити, тому просто закрию це вікно. Увійдіть до веб-інтерфейсу роутера знову, якщо вас розлогінило. Введіть стандартне ім'я користувача admin і пароль, який ви створили кілька хвилин тому. Натисніть кнопку «Увійти». У верхньому правому куточку ви можете змінити мову адмінки роутера, але краще залиште англійську, бо більшість туторіалів на Ютубі англійською мовою. Щоб у вас з'явився інтернет, перейдіть в розділ Advanced Setup Wizard. Натисніть ось тут. Потім натисніть кнопку Next. На наступній сторінці виберіть налаштунки інтернету. В більшості випадків є два варіанти: підключення з логіном та без логіна. Майже завжди для підключення до інтернету не потрібен логін. Уся інформація, яка вам потрібна, міститься у договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо ваше інтернет-з'єднання не вимагає вводу логіну або ви не знаєте, чи потрібно це, оберіть No. Залиште Account Name та Domain Name без змін. Потім у розділі IP-адреси виберіть Get Dynamically from ISP. У розділі DNS виберіть Get Automatically from ISP. Якщо ваш інтернет-провайдер дозволяє доступ лише до певної MAC-адреси, вам потрібно скопіювати MAC-адресу вашого комп'ютера. Але зазвичай цього не треба робити, тож просто виберіть Use Default MAC Address. Перевірте, щоб налаштування були такі ж, як у мене.
І натисніть кнопку Apply. У більшості випадків копіювати MAC-адресу не потрібно. Але якщо ви не зможете підключитися до інтернету після показаних налаштувань, пізніше в відео я покажу вам, як клонувати MAC-адресу. Тепер вам потрібно перезавантажити роутер. Перейдіть до Advanced, Advanced Home. Натисніть на кнопку Reboot і натисніть ОК. Після перезавантаження почекайте кілька хвилин, поки роутер завантажиться, і спробуйте щось погуглити. Якщо інтернету немає, перевірте всі кабелі. Вони повинні бути підключені правильно. Потім знову увійдіть до панелі управління роутером. Перейдіть до Basic. Інтернет. Виберіть Use Computer MAC Address. Натисніть кнопку Apply, а потім перезавантажте роутер знову. Після кількох хвилин перевірте своє підключення до інтернету. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.